Радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився, та берів за зброю, та все кулеметну, радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився, та женів з країни ворогів проклятих, радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ.
Сьогодні ми святкуємо один з найбільших праздників, християнських праздників Господнє Богоявління. І згадуємо ту подію, коли наш Спаситель прийшов на ріку Йордан і прийняв хрещення від свого слуги Івана. Якщо сягнути далеко в історію людства, то на цю ріку приходили люди для того, щоб каятися із своїх гріхів. Бо туди з пустині прийшов праведник, пророк Іван, який своїм життям, своєю молитвою заохочував людей до покаяння. І тому Христос, прийшовши на це місце, на ріку Йордан, побачивши Івана, почув Іванів голос, який сказав: «Мені слід хреститися в тебе, а ти приходиш сюди на це місце». На це місце, на ріку Йордан, приходили всі люди, які були відкинуті суспільством. Туди приходили митарі, грішники, блудниці, всі ті, для яких були зачинені єрусалимські храми. І тому вони приходили туди, щоб почути це Боже Слово, розуміти те, що Бог про них не забув. І тому Христос прийшов до тих грішних людей для того, щоб засвідчити їм, що Він є посеред них. Сьогодні, відзначаючи це свято, Господь засвідчує, що Він є посеред нас. Бо кожен з нас має свої немочі, кожен з нас має свої прогрішення, має якісь свої недостатки. Ми знаємо, що вода є таким засобом, без якої людина не може жити. Так як вода, потрапляючи в наші уста, підживлює весь наш організм, наше тіло, так само і Бог, який приходить у наше серце, в наш розум, повинен живити наші вчинки, наші діла, наші поступки. Тому нехай це занурення буде для нас цією можливістю усвідомлювати, що Бог так само занурився в ріки, в ріку Йордан для того, щоб показати тим людям, що ми повинні виринути, ми повинні виплисти для того, щоб зробити в своєму житті якийсь крок, крок до поправи. Нехай милостивий Господь, який прийшов на цей світ задля нашого спасіння, прийде до кожного з нас, до наших осель, до наших родин, принесе нам здоров'я, злагоди, порозуміння, добра і милосердя. Веселих нам свят! Христос рождається!
Хто перший? Я ще ні.
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали.
На Месію всі чекали.
Час нам, браття, поспішати, всіх зі святом привітати.
Серце сповнене надії, стане вільний нарід наш. Збулись, хлопці, наші мрії, вже щасливий настав час.
Нова радість стала, яка не бувала, над степами України зоря волі стала, над степами України зоря волі стала, від Тиси до Дону чути голос дзвону, що голосить світу правду нового закону, що голосить світу правду нового закону.
Ти, Йордане, приготовися, ти, Йоанне, скоро спішися, Діви Марії, хрестити сина, Бога славити в Тройці єдиній, ворічних, ворічних струях. Вже облак ясний світить дугою, вже йде хреститись Христос водою. Радій, Йоанне, тішся, Йордане, се Христос Господь за хвилю стане у водах, у водах твоїх. Ангелів хори, всі херувими, сили і двори, і серафими, з небес вже линуть брані красою, дзвінком кружляють понад водою, де стоїть, де стоїть Христос. Вже отворились облака сині, Дух Святий в виді голубинів, над Йорданом лине сонце ясне і розсіває проміння Своїх ласк в цей чудовий день. Загримів громом облак голубий, озвався голос, це син мій любий.